Працівники Рівнестандартметрології перевірили минулого року близько 70 підприємств та організацій, що використовують різноманітну вимірювальну техніку. Порушення метрологічних норм і правил виявили майже у всіх.
За результатами державного метрологічного нагляду у 2011 року складено 81 протокол про адміністративні правопорушення в галузі метрології. На відповідальних осіб накладено штрафів в сумі понад 11 тисяч гривень.
Під пильне око спеціалістів Рівнестандартметрології щороку потрапляє декілька тисяч одиниць вимірювальної техніки. Від пристроїв, що вимірюють вміст алкоголю в крові, до магістральних вузлів обліку газу. Окрім того, метрологи контролюють якість роботи відомчих лабораторій, яких в області працює близько чотирьох сотень.
Самим таким головним критерієм атестації це є достовірність, контроль якості вимірювань, достовірність результатів. Щоб люди, які працюють в цій лабораторії, могли оцінити свій результат і доказати, що він є достовірним.
У разі виявлення порушень суб'єкти господарювання отримують приписи або штраф у 500 гривень. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».